Ласкаво просимо в нове відео, і це гайд по bloons T D шість. І хочу ще сказати, з Новим роком!
О, зима мене не лякає, я її давно чекаю.
Я цей гайд створив для того, щоб допомогти стартовим гравцям по bloons T D шість, щоб вони могли нормально грати.
І нехай холод за вікном, біля вогнища ми з вином, нехай лютується хуртовина на нових зимових шинах.
Тож не зупиняємося і починаємо наш гайд.
Я лечу до коханої знов, на любов, на любов, на любов.
І зараз поговоримо про башні. Є кілька типів мавп: звичайні, воєнні, магічні і підтримувальні.
У каміні вогонь тріщить, мандаринками пахне житло, і дитина вже майже спить.
Кожні типи мавпи мають свої особливості.
Люба, давай почнемо, а ми любимось так до ранку.
Як от магічні мають особливості, то що вони в рази перед фіолетовими кулями і так далі.
І під кави філіжанку ми дивимось у вікно, як довкола усе замело.
І переходимо далі до тактики з башнями. Мавпа з дротиком. Ну, ось таке робити, то що зараз показано на екрані. То, що порозставляти в різні місця з різною прокачкою, але слабою, це от помилка. Краще ось типу тако, рівненько тако, гарно.
У каміні вогонь тріщить, мандаринками пахне житло, і дитина вже майже спить.
Ну, типу, ознайомитися з особливостями певних поліпшень кожного типу тіра кожної башні, щоб створити власну тактику.
Люба, давай почнемо, а ми кохаємось так до ранку.
Або взяти з інших гравців або ютуба, як саме не тільки.
І під кави філіжанку дивимося у вікно, як довкола усе замело.
Головне, щоб добре вийшло тільки. І не дивуйтеся, то що у мене самого не всі башні прокачані, бо я недавно завантажив знову. Я, я, я кажу, я давно вже граю в bloons T D шість. А тепер поговоримо небагато про комбінації башень. Наприклад, мавпа з дротиком нуль два п'ять, комбінації підтримки алхіміків та мавп'ячого села. Ці комбінації башень треба робити для того, щоб мати ефективну оборону. Наприклад, ми протестуємо е, ось цю комбінацію проти Z O M G. Дуже страшна куля, але не для такої тактики. Якщо бути доволі розумним і до цього довести. А далі йде ще одна комбінація башень. Ось така. І воно досить хороша для старту. Коли ще недоступно п'ятий тір, треба фармити багато опиту. Ось, ось це для вас саме. Потім, напевно, не вийде пережити вісімдесятий раунд, але може зберегти більший добуток. Зараз це протестуємо проти B F B, оце комбінація.
Очевидно, вони справляться, тому що хороша підтримка. Даже Джаггернаут допомагає. Ну, а далі комбінація йде про мавпа бумеранга. Ось така комбінація. Одна мавпа Прімо Глефи, один е, з бумерангом Кайона і два турбозаряди. І також при необхідності ставимо мавп'яче село і поліпшуємо нуль два нуль, а саме радар. І, очевидно, теж справляється без проблем з бі еф бі. Ну, а далі ми поговоримо про мавпячі знання. Це дуже важливі функції bloons T D шість. І я скажу, до яких саме знань треба добитися, щоб добре грати. Треба до основних знань дойти до більшого грошей. Для цього потрібно цей, розблокувати бонусна мавпа і бонусний клейметчик. Ну, ви, напевно, тут і самі розберетеся, тому далі переходимо до воєнних знань. Тут не так просто все. Ну, можна сказати, тут одне серед корисних ще, то, що тут є. Це то, що от, воєнний призив, то, що один із будь-яких воєнних мавп будуть втричі рази дешевше, як і лазер. А тепер і магічне знання. Тут буде корисний мана щит, там ви можете самі прочитати. Ну, коротше, я скажу, що дається тридцять, двадцять п'ять життя. Ну і, ну і оце знання, то що може бути тільки один, це дуже особливо. Воно дуже корисно для добивання дуже високих раундів. Але це буде пізніше вже розказано. Або, напевно, коли ви самі про це дізнаєтесь. І, до речі, ось це мавпяче знання більше мавпа грошей дуже корисно. Дуже. А далі вже підтримувальні знання. Спершу відкриваємо для себе комплекти зданий, потім більш цінні банани, далі фермерні субсиди, внутрішні налоги. І так до нижче там корисні банани. Коротше, вони будуть давати одне життя за це працює на ринку та цей, коротше. Далі вже геройські знання. Рекомендується тільки вчений герой. Далі силові знання. Рекомендується підготовка до гри, траси до кінця.
Ну і хороші фермери, якщо ви дуже хочете фермерити. А далі поговоримо про героїв. Квінсі стрілок обладає луком і стріляє ним, може майже самонаводжуватися. Ну це, ну, не повністю саме фактично так. І він самий перший доступний герой в грі. Далі Гвендолін. Це та, хто спалює кулі своїм вогнеметом. Доступний після чотирнадцятого левела. Далі ударник Джонс, командир артилерії. Він кон-, він поліпшує, е, башень деяких, що пов'язано з артилерією. А далі Обін Зеленоног, він підтримує друїдів. Друїди — це магічні мавпи. Ну і страшиліса Розалія, механік, яка може двома способами атакувати, а також вміє літати. А далі йде у нас карпі-, капітан Черчилль, герой на танковій. Або інакше сказати, їздник на танковій. Далі Бенджамін. Це дуже корисна мавпа, рекомендується його зразу купляти серед платних мавп на ігрову валюту. Він фінансово допомагає, це дуже добре. Але не на чимпанзе. Чимпанзе дуже важкий режим гри. Ну, а далі у нас йде Петфасті. Це гігантська мавпа, яка може розчавити кулі, ну і задушити даже мобів B L B та Z O M G. Даже дедектив, але повністю кирдик їх не зробить. Ельзі, мавпа Вуду. Вона найкраща героїня для чимпанзе, тому що на максимальному рівні, ну, спершу з десятого рівня прокляття моба дає можливість нам від нас позбавитись тими же моб-, мобами B L B, Z O M G, а на двадцятому даже B I D. А Дора — це верховна жриця. Коротше, вона теж може принести для поліпшення тим часом себе мав, так як супермавпа до храма сонця і справжнього бога сонця. Коротше, вона типу стражниця. А далі у нас йде Етьєн, дронобот. Він один із корисних для певних людей герой, який запускає дрони, які самі атакують кулі, а сам Етьєн не може атакувати. Далі йде Сауда. Рекомендується теж її купляти, теж корисна героїня.
Хоч і має низький радіус, зато швидко б'є і багато камуфляж. Своєю здібністю третього рівня може вбити навіть свинцеві кулі, як, навіть якщо цей, коротше, йде далі адмірал Брістол. І це командир флота, він дуже підтримує морські сили. І далі пси йде. Він своїм силом розуму може убити кулю. Даже мобів, B F B, може Джеральд. Дуже хороший герой своїми покупками. І далі у нас наостанок йде Корвус. Цей герой своєю магією може контролювати кулі. Просто за допомогою вбитих мавп створює закляття, які їх же і вбивають. Дякую за те, що переглянули це відео. І це лиш буде перша частина. І на тому ця перша частина і закінчується. Дякую за увагу, дякую за перегляд, підписуйтеся на канал і колокольчик. А тепер до зустрічі.